Вітаю! Я шукаю восени в лісі проліски. І як думаєте, в мене це вийшло. Ось вони. Сьогодні буде тур селом Проліски. Подивимося, наскільки це село комфортне для життя, чи є у нього інфраструктура. Тому що це село найближче знаходиться до столиці по Бориспільській трасі. Тут буквально п'ять хвилин їзди і ти вже в столиці. Я вам покажу, як воно виглядає, що в ньому є, і розповім декілька нестандартних історій. Тур селом Проліски. Погнали! На в'їзді в село така карта-схема. Село Проліски. На герб села нанесені проліски і також вказана дата заснування тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Але село вже признане було офіційно документально в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Як ми бачимо, село невелике, воно тупікове, непроїзне, але карта ще стара. Видно, що назви вулиць ще до декомунізації були. Зараз вони, звісно, вже перейменовані. Біля в'їзду в село знаходиться комплекс відпочинку «Дом» з назвою, там і ресторан, там і готель, там і будиночки. Зразу на під'їзді до села нас зустрічає зона відпочинку. Тут є мангали, є альтаночки, є там лавки. Також знаходиться тут в центрі дитяча площадка. Видно, що воно нове, нещодавно побудоване, навіть є відеонагляд. Так що, якщо вам хочеться десь відпочити, можете прийти сюди і тут посмажити шашличок, зробити пікнік. Перший будинок в селі, який нас зустрічає, це п'ятиповерховий з цегли з білої. Він також межує з лісом, зразу вікна виходять в ліс. Застройка видно, що старенька, десь там дев'яності роки. По ліву руку, я бачу, побудували нове приміщення для комерційного використання. Скоріше для, за всього, це для якихось магазинчиків або для чогось іншого. Е, перше, що нас зустрічає в селі, як я сказав вже, це багатоквартирні будинки. Тут вони п'ятиповерхівки. Їх тут декілька штук, мабуть, шість, а то й більше. По зрівнянню.
Квартир тут тисячу з чимось, а самих приватних будинків двісті тридцять близько. Тобто різниця дуже велика є. Можна так сказати, що е, половину території займають це багатоповерхівки, а іншу половину території займають приватні будинки. Вулиць тут небагато, як я показував на карті схеми, подивіться, скільки їх там. Село, в принципі, доволі мале. Також на початку села є автобусна зупинка, але не факт, що зараз курсують автобуси до міста Києва. Раніше вони їздили, потім не їздили, потім знову їздили. Зараз не можу сказати точно, чи є вони. Бо більшість <clears throat> жителів, якщо до столиці їдуть, то виходять на трасу і сідають на маршрутки, які прямують з Борисполя або інші, щоб доїхати до столиці. Дитячі площадки, в принципі, більш-менш свіжі. Я не скажу, що вони там ще з Радянського Союзу, це вже більш-менш, я ж кажу, нові площадки. Це вже я другу зустрів, поки йшов до сюди. Є бюветик. З вигляду в селі дуже мало людей. Зараз десять тридцять ранку, то видно, що люди вже пороз'їжджались по роботах. Трапляються і такі ось тут тротуари. Видно, що положили новий асфальт, але воно вже просіло і понакидали шин, щоб ніхто не зайшов, не заїхав сюди, не дай Бог не провалився. А по ось цій дорозі можна дійти до супермаркета Фозі. Казалось би, що цей супермаркет знаходиться віддалено від села, але адміністративно він знаходиться в цьому селі. Також там є декілька підприємств, такі як Амако, Нова пошта, вони також відносяться до села Проліски. В самому селі ніяких підприємств немає. Це більш такий спальний район. Село майже з усіх сторін оточено лісом. Так що прогулянки в лісі, грибочки, тут це присутнє. Також в селі є таке вінтажне кафе з назвою New Time. Воно вже перейменоване, раніше мало назву Генделик. Це єдине тут кафе. І ще там з давніх, я так пам'ятаю, ще з десятого року тут воно було. Інколи там виникали не дуже приємні ситуації. Відбувалися сутички між місцевими та з гостями цього села. Оці площадки, що тут створені, це створені вони за програмою президента. Також поряд баскетбольна площадочка з тенісним кортом. Два в одному.
В селі є гаражний кооператив або самовільно захвачена територія і побудовані гаражі. Гаражів тут, навірно, більше, ніж будинків. Ну і наша постійна рубрика – це оголошення в селі. В основному тут пропонують роботу вантажників, кулінарів, ще раз вантажників. Також тут здаються кімнати. А, до речі, ціна на житло яка тут. Я подивився на о ел ікс, однушка коштує тут приблизно сорок п'ять тисяч доларів. От тепер і рахуйте, де краще купувати, чи в столиці, чи в Пролісках, чи в Борисполі. В принципі, ціна така, як в місті. Видно, що ось магазин був продукти з одноіменною назвою Пролісок, але вже зачинений. Також тут є на першому етажі будинку торговий дім. Це одне із торгових приміщень, яке працює ще хто зна відколи, мабуть, ще із самого будівництва цього будинку. Я б назвав би це центральний майдан села. Такий він вимощений бруківкою. Довкола є скамеєчки. Також нещодавно побудували такий, можна так назвати також його торговий комплекс. Тут є супермаркет, пивний магазин, аптека та піцерія. До того, як тут не було збудовано ні супермаркету «Бокс», а не сумер-, і не було супермаркета «Лото», тут користувалися попитом місцеві магазини, такі як ось цей з назвою «Ларьок». Як бачите, тут назви кафе було «Гендель», магазинчик «Ларьок». До речі, цей ларьок раніше працював до десятої вечора, і там продавали тепле пиво. І за ним стояла тоді черга, тому що після десятої вечора тут уже нічого не працювало. Або можна було бігти вже вночі через Бориспільське шосе, через трасу і забігати на А З С, які знаходяться вздовж траси, а вони працюють цілодобово. І так вночі бувало, що молодь бігала через трасу за паливом, яке їм потрібне було вночі терміново.
Да, конечно.
А оцей бачив,
Там у цьому, Віталь, у холодильнику борщ.
От е, скільки я тут пройшов, майже всі будинки. Це вже е, четвертий дитячий майданчик. Дитячі майданчики є. Це вже четвертий. І я думаю, це ще не кінець. Також бюветик. Ну, це не працюючий, видно зразу. Такі ялинки в Борисполі дуже також поширені. На багатьох під'їздах я їх зустрічаю. Вздовж дороги така парковка. Це, скоріше за всього, від Ж К. На в'їздах шлагбауми. Також шлагбаум на в'їзд до будинку. От е, в центральній частині села тихо. Єдине, що заважає, то це генератори. Бо нема світла, то включені генератори там біля якоїсь кав'ярні. А так, в принципі, в селі тихо, чутно спів пташок. Я думаю, тут місцевим жителям дуже приємно жити. В Ж К є доволі така нова кав'ярня Хейтер Кофе. Зайдемо, вип'ємо кави. За останні десять років в селі побудовано декілька Ж К. А саме це Ж К, начебто воно називається «Щасливе», та Ж К «Мелоді Парк». Зараз я знаходжуся, оце такий червоненький, це Ж К «Щасливий». І <clears throat> він оточений будинками від Ж К «Мелоді Парк». Це будинки комфорт-класу. Знаходяться вони в такому лісі. Дуже класно виглядає. Шуму тут нема, спокійно, хоча там недалеко траса Бориспільська, яка дуже шумна. Ми ще туди дійдемо, я вам про неї трошки розповім. В центральній частині села є зелена зона. Соснові дерева, також липа тут присутня. В принципі, мабуть, це всі дерева, які тут є. Вимощені нові пішохідні доріжки з брусчатки, також лавочки, біля яких встановлені смітники. Доволі таки непогана зона. Є ще далі, я вже бачу ще одна дитяча площадочка.
В центрі села на зупинці є графік руху маршрутних автобусів. Але він актуальний на перше серпня двадцять третього року. Це вже та вулиця, яка відокремлює територію багатоповерхівок і територію приватного сектору. Зараз я пройдуся по приватному сектору, зроблю такий невеличкий тур, покажу, які тут є будівлі, а також дійдемо до зупинки Проліски, розповім вам цікаві факти про неї. Так що залишайтеся, далі буде також цікаво. Бачу, що в селі вже присутні котеджі, так виглядає. А навпроти двоповерхівий будиночок. <laughs> До речі, він цікаво зроблено. Яку прибудову зробили до двоповерхівки. Я такого ще не бачив. Напишіть в коментарях, де ви таке ще бачили. В селі присутній дошкільний навчальний заклад. Щодо школи, то тут вона лише початкова. Старшокласники потім возять на автобусі в академічний ліцей, що знаходиться в селі Щасливе. А хто не бачив випуск про село Щасливе, посилання буде в описі та десь отут. Це село можна назвати меншим братом або сестрою села Щасливе, тому що вони пов'язані. Старша школа в Щасливому, амбулаторія в Щасливому, селищна рада також в Щасливому. Тут, в принципі, нічого немає. Це місце лише для життя. Роботи особо тут також, також ніякої не буде. В основному це всі їдуть на роботу в столицю. Західна і північна сторона цього села повністю оточені лісом. До речі, <laughs> цікавий факт, що зараз я знаходжуся в селі Проліски, ось отак. А ось отут це вже де ліс починається, це вже місто Київ. Забудови, в принципі, всі доволі старі, приблизно тих років сімдесятих. Забудови тут масової немає, приватних будинків, так як було в селі Щасливе, ми бачили, там дуже-дуже багато будується. Тут просто це село оточено лісом, яке відноситься до міста Києва, і тут не так просто це збудувати. Ось дивіться, який там цікавий будиночок. Чотириповерховий, найвищий, довкола таких високих немає. І так цікаво збудований. Наскільки він практичний.
Ліс змішаний, такі ось величезні дуби, також сосни, ну і різні породи дерев також тут зустрічаються. Через цей ліс деякі місцеві жителі ходять прямо до парку партизанської слави. Так, це той самий ліс, що і парк партизанської слави. Єдине, що він розділяється там вулиця Бориспільська, йти недалеко, до речі. Також поряд цього села знаходиться залізнична станція Георгія Кірпи. Через цей ліс також можна до неї дійти. Я пішки не піду, спробую об'їхати на автомобілі і заїхати з лісництва і показати вам ту станцію. Місцевість тут дуже щедра на ліси і на свіже повітря. Тут дуже зручно місцевим, те, що вони можуть з двору піти зразу в ліс, не треба далеко нікуди їхати. Тут присутні і грибочки, і якісь ягоди, і зони для е, пікніку також можна тут це влаштувати. Трохи ближче підходжу до Бориспільського шосе, то вже чутно шум. Шум автомобілів, які тут курсують цілодобово. І також біля цього лісу є дитячий майданчик. Це село щедре прямо на дитячі майданчики. Видно, що дітей тут поважають. В лісі ось просто на гілці дуба висить ось така гойдалка. Давно я таких не бачив. І дуже класно виглядає. Дивіться, контраст такий листя жовтого. А ви гойдались на такій гойдалці в дитинстві? Ну і в лісі ще одна зона відпочинку. Є декілька альтанок, скамеєчки, дитячий будиночок, дитяча горка. Так в лісі прикольно зроблено. Десь тут пробігла білка тільки що. А, воно вона, бачу. Біля траси доволі таки шумно. І ось, як ви можете бачити, є отакий шумопоглинаючий паркан. Цей паркан побудували доволі таки <clears throat> недавно, там, ну, на мою думку, недавно, десь, десь приблизно років десять тому. До цього його тут не було. І місцеві жителі, які проживають саме ось в цих будинках, по цій вулиці, Дуже-дуже скаржилися на те, що йде шум від траси. Ви вже чуєте, що шуму стало менше, коли я тільки зайшов за цей паркан. Навіть е, приїжджало сюди телебачення, знімало репортажі про те, про те, як скаржаться люди на цю трасу. В людей навіть там фундамент лущиться, стіни трясуться, посуд в сервантах також трясеться. Але ж люди мали розуміти, що де вони вибирають своє житло біля самої траси. Такий паркан багато де зустріти можна по трасах. Я бачу, і в Житомирській області є. Зараз заглянемо, як виглядає цей підземний перехід. В принципі, є освітлення, але ходити тут вночі, не знаю, як зараз, але раніше було не дуже приємно. Назва села Проліски. І е, зупинка, відповідно, ця називається також Проліски. Але старожили ще називають цю зупинку Салют. Їдуть в маршрутці і кричать водію: «На салюті, будь ласка!» Я спочатку не розумів, до чого це, який салют, це ж Проліски. А виявляється, що десь поряд, тут вже закинутий давним-давно, знаходився піонер-табір з назвою «Салют». От і від того йшла назва цієї зупинки «Салют». За цим парканом відчувається, що шуму стало набагато менше. Це дуже добре, що його зробили. В тому підземному переході, який йде під Бориспільським шосе, раніше працювали гопніки. В темну пору доби, можливо, навіть і не в темну пору доби, там підземний перехід не освітлювався, могли комусь опустошити кишені та ще надавати комусь по голові. З цим ніхто не міг нічого зробити, і люди боялися просто переходити через цей підземний перехід. Населення цього села складає близько трьох тисяч людей. І воно збільшується за рахунок нових Ж К, які тут будуються. Навіть ходили слухи, що оцей лісок, який межує з трасою і центральною частиною села, також хотіли забудувати. Дивіться, як висаджений ліс ряд, рядочками. Це дуби.
Береза, дуб. В лісі є такі стежечки. Ранкова пробіжка тут взагалі буде ідеальна. На свіжому повітрі, хоч тут і поряд траса, але ось ці ліси, які тут оточують це село, це просто легені. Цей ліс слугує тут умовним фільтром для повітря, яке очищує від вихлопних газів, які йдуть від Бориспільського шосе. Якщо тут не буде цього лісу, то в селі буде такий смог стояти, що тут буде некомфортно тоді жити. В селі знаходиться православна церква всіх святих. Між церквою та житловим комплексом Мелоді Парк знаходиться ось такий спортивний майданчик. Бачу, що він недавно побудований і він в гарному стані. А, ще я там помилився з приводу дитячого майданчика на території Ж К. Так, ось він є, він прямо в лісі, цей дитячий майданчик. Так інтересно зроблено. Ота, наприклад, паутина, то вона зовсім віддалена від майданчика дитячого. Село Тупікове. Через нього нема сквозного проїзду асфальтованого. Єдине, що через ліс можна доїхати на мотоциклі, на велику або пішки пройтися до станції Георгія Кірпи. Сама назва Проліски, на мою думку, йде звідти, що село знаходиться в лісі і про ліски, тобто пов'язано з лісом. От від цього і пішла назва. Дійсно, воно оточено з трьох боків лісом. Ось такий вийшов наш тур селом. А ви пишіть в коментарі, яке б ви хотіли. І як ви побачили, що це село можна вибирати для постійного життя. Близькість до столиці, відносна тиша, якщо ви не живете під самою трасою, а в Ж К, Мелоді Парк або в частному секторі, то доволі все класно. Є початкова школа, є дитячий садочок, є супермаркети, навіть присутні і кафе. Ну, а ціна на житло ви можете самі подивитися в о ел ікс або в Домрія на різних платформах і порівняти, чи купувати житло в столиці, чи купувати в Борисполі, або купувати десь посеред, в такому селі, як Проліски. Можливо, зацікавить також Щасливе, воно більш розвинуте, ніж це село. Це село більш таке спальне, де приїхати, переночувати або провести вихідні, В спокої та відносній тиші. Ось такий вийшов у нас тур селом. А, до речі, пишіть в коментарях, яке б ви хотіли село, щоб я показав. Там є щось таке цікаве, індивідуальне, або знаходиться в такому місці, де гарнючі краєвиди. Я бачив, що ви пишете коментарі, я їх всі читаю. Пишете рекомендації сел, які б хотіли, щоб я відвідав. Я обов'язково виберу село від глядача і його вам покажу. Це, мабуть, із тої серії, що була спортивна площадка, зроблені такі тенісні столи. Настил штучне покриття, тут такі резинові квадратики. Але бачу, що ніхто зараз не грає в теніс. Проїхався кругом лісу, щоб знайти під'їзд до зе де-станції Георгія Кірпи. Я не знайшов під'їзду. Є якісь стежки ґрунтові, лісові, по яких я не рискнув їхати на автомобілі. Так і знав, блін, що треба було їхати на мотоциклі. А якщо ви знаєте, що точно є під'їзд до тієї Ж Д-станції, то, будь ласка, напишіть в коментарях. І з приводу того, що це село не транзитне, я знайшов дорогу асфальтовану, яка веде там через ліс і потім до лісництва. Але щоб не вона користувалась попитом, ну, я не думаю, що вона ним користується.